Озвучували EVOLU STUDIO.
Та-дам! Я покажу вам мій номер в готелі. Я завжди зупиняюсь тут, коли я в Парижі.
호텔인데요.
Та-дам! Привіт! Якщо я натисну тут. Вау! Як тут красиво! Це так гарно! Там знову усе прикрашене до Різдва. Чи маю я завтра піти туди? Та-дам! Тут так само. Привіт! Краєвиди дуже красиві. Це шлях до кімнати.
보면은 방인데
Я дуже люблю цей готель.
호텔이에요. 여기를
Якщо ви потягнете тут,
띵
штори відкриються. Я хочу встановити таке і у себе вдома.
자고 싶다.
Джису.
<laughs> 편지가 있네요.
Та-дам! Я маю тут лист. Ласкаво просимо. Це ванна кімната. Тут ось так.
샤워실이 이렇게 있고요.
Я люблю приймати ванну.
너무 좋아해갖고
Ванна займає дуже важливе місце у моєму житті.
삶에 있어서
Це чесно так добре. Я думаю, що ці бомбочки для ванни використовуються для повноцінного купання.
진짜
Отже, я це буду використовувати. Команда краси створила це для мене. Дякую. Цього разу я тут через тур, але я завжди зупиняюсь у цьому готелі, коли ми знімаємо шоу.
팀에
Ось чому я думаю, що фахівці Dior приготували це для мене як подарунок.
그래서
Вау!
힘내서
Я буду бадьорою і гарно виступлю на концерті. Я зробила собі маску. Я намагалась зняти своє лице повністю, але я виглядаю як маленький яйце-монстр. Завтра в мене вихідний.
Якщо бути чесною, я хочу тільки відпочивати у своїй кімнаті. Але персонал, який прийшов з нашої американської компанії, та мій охоронець, який також зі Сполучених Штатів, ніколи не були у Європі до цього, і я думаю, що їм було б нудно, якщо я просто залишилась у своїй кімнаті. Отже, я завтра піду з ними гуляти містом. Я виглядаю як яйце-монстр. Це мій другий день у Парижі.
둘째 날.
Зараз я їду без конкретного пункту призначення. Для початку ми поїхали до Лувру, але ми вирушили досить пізно, і вони сказали, що коли ми приїдемо, вони закриються менш ніж за годину. Отже, я не думаю, що ми зможемо потрапити всередину, але ми можемо прогулятися поряд і після піти на пагорб Монмартр. Вирушаємо! Я тут біля Лувру. Вона виглядає круто.
멋있어!
За мною розташоване колесо огляду. І я не знаю, чому моє волосся вже у такому безладі. Така велика. Це виглядає так гарно з таким заходом сонця. Як я виглядаю? Дуже мило. Холодно. Мені немає більше що вдягнути. Я хочу сфотографуватися як та людина. Почався час для фото. Круто. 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 Люди вже займають чергу за тобою. О боже, ми створили цю чергу. Європа. Мабуть, кожен відвідує це місце, коли зупиняється у Парижі. Я чула, що вони тут фотографуються. Я замерзла, тому хочу купити цю куртку, і ми вирушимо до пагорбу Монмартр.
겁니다.
Я рада, що придбала цю куртку. Я каталась на тій каруселі з Розе. Це було давно. Насправді, це я зробила? Я чула, що Розе десь тут. Розе! Розе!
Вау, Розе, я дуже рада тебе бачити. Вау, твоя security команда збентежна, чи не так? Я була здивована. Хто може мене так кликати? Я ніколи не бачила людину, яка б мене так кликала. Ми знову зустрілись біля пагорбу Монмартр. Я ще не розповідала про тебе. Ми ж були на каруселі там унизу. Хіба ми не потрапили туди?
Ми не були.
Ні, ми були, вірно? Хіба ми не сиділи на тій, що не рухались?
Так, ми лише сфотографувались там, ніхто не сидів.
Я прийшла ось так, тому мене не помітили, але на усіх моїх фотографіях я виглядаю як ворона. Чи є в нас мініатюра тут? Зустріч ворон – це дуже весело. Наша любов назавжди. Монмартр. Що з піснею? Я змінила Нью-Йорк на Монмартр? Монмартр. Це будівлі. Джунглі будівель? Це так мило, ми маємо піти туди до чортового колеса. Коли ми насправді підемо хоч на одне? Я була на одному у Барселоні. Що? Заздрю. Подивіться на моє волосся. Я не можу кожного разу їх витирати, тому я тільки плачу. Ми були такими «давайте бити один одного, коли нам стає нудно». Та ми пішли різними шляхами, але тут зіткнулись одна з одною.
Так, це весело.
Це має бути доля. Важлива лише атмосфера. Ви можете подивитись далеко.
Як про блогер створює настрій блогу?
Подивись, як це виглядає. Дивись вдалечінь, дивись на небо. Цікаво, що на землі? Чому люди живуть? О, мені дуже подобається ця пісня. Це пісня, яка мені реально подобається. Кожен тут знає її. О, Боже мій! Це так... Це так романтично!
Вау, кожен співає цю пісню, це так мило. Я теж хочу піти і співати цю пісню. Прощавай, пагорб Монмартр. Моя вечеря на сьогодні це знову хот-пот. Я завжди їм щось подібне. Різні локації, різні сценарії, але схожа їжа. Це виглядає смачно, я в захваті. Я завершила свій перший концерт у Парижі, і я чула, що тут в Парижі зимній маркет. О, там є їжа! Там їжа! Я не можу не взяти солодку вату. Велику, велику, будь ласка. Велику. Вау, така велика! Вона така велика! Подивіться на мої руки. Я можу сховатися за нею. Та-дам! Париж! Моя рука – це солодка вата. Це Різдво! Вау, це те місце, куди я хотіла піти. Сьогодні той день, коли я збираюся це зробити. О, подивіться, я годую його. Іди сюди, давай зробимо селфі. Якщо я нажму тут, воно сфотографує нас? Так, я це вже знаю.
У мене немає ідей.
Один, два, три. Це ж не людина? Будьмо.